У той рік мати рідну дитину клала в яму, копнувши під бік, без труни, одягнувши в ряднину, а на ранок помер чоловік. У той рік і гілля, і коріння все трощив буревій навкруги. І стоїть ще й тепер Україна, як скорботня німа край могил.
Не дати забути, ніким не забуті. Світ повинен знати та пам'ятати, якими жорстокими методами знищували український народ. Під такими гаслами у Могилів-Подільському ліцеї №3 відбулися заходи до Дня пам'яті жертв Голодомору 32-33 років. Мета заходів – допомогти дітям зрозуміти та осмислити обставини виникнення, перебігу та наслідки цього страшного злочину. У ліцеї №3 пройшли тематичні уроки, бесіди, присвячені важливій даті. Країна не може мати майбутнього, де не шанують минулого. У ліцеї традиційно запалили свічку, зробили декорацію з кусочком хліба, колоском, віршами й книгами, які присвячені Голодомору, кажуть педагоги.
Ми з нашими випускниками, одинадцятикласниками, вирішили провести годину спілкування. Минуле стукає в наші серця, тому що українці, ми повинні знати свою історію, своє минуле і не повторяти уроків минулого. На жаль, сьогоднішні події нам також підказують оті страшні сторінки, які ми бачили в історії 1932-33 року. І зараз наш народ відстоює свою незалежність, бореться, щоб бути вільними.
Голодомор як геноцид української нації мав колосальні тяжкі наслідки для українців. Проте навіть попри масштаби пережитої травми, втративши мільйони життів, Україна у минулому столітті довела – ми є нацією, яку не можна підкорити навіть тотальним штучно створеним голодом.